В'ячеслав дуже переживав за свою маму. Він сказав: «Мама, ти доживеш до Антихриста». І він дуже переживав за неї, намагався попередити і застерегти від дуже важких спокус, які на всіх чекають. За словами юнака, перед приходом світового правителя Антихриста всіх людей настільки зомбують, що багато хто остаточно заплутається і взагалі втратить віру. У головах у людей буде повна плутанина, все буде перекручено та перевернуто. Про Господа Ісуса Христа будуть говорити, що Він найголовніший екстрасенс. І взагалі будь-що будуть говорити, все перевернуть з ніг на голову. І встояти проти цього тиску буде дуже важко. Людям спеціально таким чином промиватимуть мізки, щоб вони прийняли світового правителя. І Славко просив мене: «Мама, ти тільки нікому не вір. Не вір їм. Немає для людини інших планет. Для людини є лише одна планета – це Земля. І вся наука Землі, вона неправильна. І жодних інопланетян також немає. І з інших планет до нас ніхто не прилетить. Всі ці інопланетяни – це справжнісінькі біси. І ще, матусю, ти маєш знати, що є Бог Пресвята Трійця, і Господь наш Ісус Христос – це Син Божий. Господь Ісус Христос – це той, що вже приходив, а не той, якого всі чекатимуть і який прийде. Тому що той, що прийде, це буде світовий правитель Антихрист. Його також називатимуть Ісусом Христом, але це неправда. Не вір цьому, матусю». Отак Слава переживав за маму. Славочка сказав, що коли на землі запанує світовий правитель, так Славочка називав Антихриста, то він оголосить себе Богом. Оцього правителя, за словами отрока, увійде сатана, і він матиме такий страшний гіпноз, що люди різних релігій бачитимуть у нього Бога. Християни бачитимуть у нього Ісуса Христа, мусульмани бачитимуть у нього Магомета, а буддисти побачать у ньому Будду. Але Слава сказав, що буддисти все ж таки сумніватимуться і подумають, що щось тут не так, бо Будда начебто приходити не збирався. Славочка сказав, навколо нього буде стільки бісів, демони навіть ховатися не будуть, а люди на них дивитимуться і бачитимуть ангелів у них. Від світового правителя, за словами юнака, буде виходити дуже сильний сморід. Славка сказав, він так погано пахне, а люди цього запаху не відчувають. Для людей він буде дуже гарний, а насправді він дуже страшний. Славочка дивувався і казав, який він безсовісний, який він страшний, обличчя у нього біле, ніби борошном присипане, а очі такі червоні, і він так на мене зло дивиться, а люди цього нічого бачити не будуть. Вони бачитимуть у ньому Бога, причому кожен бачитиме свого.
Ось такий страшний гіпноз матиме світовий правитель. Славочка так і сказав, що він матиме такий страшний гіпноз, що у всіх людей з'явиться дуже сильне бажання подивитися на нього. І люди самі збиратимуться до нього і слухатимуть його. Для людей він дуже буде привабливим. Слава сказав, що світовий правитель якимось чином пересуватиметься по землі з величезною швидкістю. У нього буде така величезна швидкість при пересуванні, що люди його побачать майже одночасно, і він побуває практично скрізь. Причому юнак сказав, що це буде не містика і не фокус якийсь. Світовий правитель буде реально переміщатися з такою величезною швидкістю, і в різних місцях світу він з'являтиметься дуже швидко, буквально за якісь секунди. Навіть у такому маленькому та провінційному містечку, за словами отрока, він буде двічі. Така буде у нього швидкість. А спокушені християни тільки й казатимуть: Христос тут, Христос там, буквально як написано про це в Євангелії. Всім людям, за словами хлопця, дуже захочеться подивитися на світового правителя і безпосередньо поставити йому запитання. І вони натовпами його зустрічатимуть і розмовлятимуть із ним. Слава сказав, що світовий правитель з'являтиметься при дуже великих скупченнях народу саме там, перед натовпами обдурених людей. Він і почне застосовувати свій масовий гіпноз і демонструвати свої чудеса. Через вплив цього жахливого гіпнозу у людей виникатиме майже непоборне бажання на нього подивитися. Світовий правитель буде дуже привабливим для людей, і люди будуть відчувати майже непереборну спокусу подивитись на нього. Хлопець сказав, що навіть мені дуже захочеться на нього подивитися. Славочка сказав: «Мамочка, і ти захочеш на нього подивитися. Ти будеш тим часом далеко від нього, але тобі так сильно захочеться побігти і подивитися на нього, що ти на силу утримайся від цього. І ти не підеш на нього дивитися». Славочка сказав, що дивитися на нього не можна, а ті, хто підуть дивитися, вони зникли. Тому що, за словами отрока, після зустрічі зі світовим правителем вони вже стануть абсолютно зомбованими людьми. І тому Славко дуже переживав за маму. Світовий правитель виступатиме перед великими натовпами народу. До нього стікатиметься дуже багато народу, і всі захочуть на нього подивитися. Люди будуть з натовпу задавати йому різні питання, а він на них відповідатиме. У тому числі Славочка сказав: запитають і про нього. Народ у нього спитає, а ось хлопчик, який жив у Чебаркулі, він від Бога був? А світовий правитель подивиться так і трохи промовчавши скаже: він поганий хлопчик, він не від Бога, я його не посилав. Отак Антихрист зі злістю скаже людям про юнака. І ще Славочка сказав, що з усього його рідного міста лише кілька людей не повірять Антихристові і скажуть: слава Богу, що юнак від Бога.
Виходить так, що з усього міста лише кілька людей не приймуть Антихриста. Ось так. А гіпноз буде такий страшний, що майже всі побіжать на нього дивитися. І Славко сказав, що навіть мені дуже захочеться теж туди побігти і подивитись на нього. І дуже важко я зможу втриматися від цієї спокуси. Ось така буде на всіх дія, майже непереборна тяга з'явиться у всіх людей до цього світового правителя, і майже всі до нього побіжать. Тільки дуже мало людей, за словами Отрока, знайдуть у собі сили чинити опір цьому жахливому гіпнозу. І не втечуть дивитися на світового правителя, тому що спокуса буде дуже сильною, майже непереборною. Славочка дуже сумно розповідав про це, тому що настане справді дуже страшний час. За словами Отрока, при Антихристі сатана майже всі церкви займе, і всі будуть служити йому. Спочатку на якийсь час світовий правитель своєю появою випереджатиме православного правителя і з'явиться раніше за нього. Славочка сказав, що як тільки світовий правитель прийде до влади, він на якийсь час створить дуже хорошу економіку, і спочатку у нього буде велика кількість всього. За словами юнака, спочатку в Антихриста буде настільки добре, настільки там буде ситно і весело. За словами юнака, спочатку в Антихриста буде настільки добре, наскільки там буде ситно і весело, що навіть ті люди, які від нього убігли, навіть їх тягнутиме назад, і деякі повернуться, особливо ті, хто молодший. Останнім християнам, які будуть ховатися від Антихриста в таємних глухих поселеннях, ще доведеться сторожити своїх дітей-підлітків, тому що ті почнуть тікати назад у міста, настільки їх буде тягнути і заманювати веселе життя при Антихристі. Ось так світовий правитель притягуватиме і спокушатиме людей своїм страшним гіпнозом. Тільки дуже небагато людей знайдуть у собі сили чинити опір цьому гіпнозу і не підуть дивитися на нього. Славочка сказав, що спочатку світовий правитель залучатиме і дуритиме людей хибними чудесами. За словами Отрока, світовий правитель зможе це робити тільки спочатку, використовуючи ті запаси, які залишилися від Бога на землі. Він використовуватиме ці запаси у своїх цілях і стане робити чудеса, щоб спокусити обдурених людей. Він сказав, ось вони поставлять вагон, відчинять усі двері, щоб люди побачили, що він порожній, поставлять туди баночку згущеного молока і знову зачинять двері. Потім вони знову відчинять усі двері, і люди вже побачать цілий вагон згущеного молока. І це згущене молоко буде реально, його можна буде брати. Демонам буде неважко натягати у вагон згущеного молока за одну секунду. А спокушені люди повірять у це диво. Особливо молодь, за словами юнака, на ці фокуси втішиться. Ось такі люди будуть на той час зомбовані та пустоголові. І те саме вони будуть робити з усіма іншими речами і продуктами.
Будуть їх ставити, а потім у них буде вагон всього цього. Ось такі спершу фокуси робитиме світовий правитель на божих запасах. А потім, сказав Славочка, божі продукти закінчаться, і в нього нічого не буде. Їсти і пити не буде чого, і фокуси робити нема на чому. І настане страшний голод. Але спочатку у світового правителя буде достаток, і всім буде ситно та весело. Славочка сказав, що будуть і інші чудеса, які світовий правитель здійснюватиме за допомогою найсильнішого гіпнозу. Наприклад, він буде пересувати гору. Він скаже горі: «Стань туди», і людям дійсно здаватиметься, що гора до них перемістилася. І вони підходитимуть і чіпатимуть цю гору, плескатимуть по ній і навіть полізуть на неї. І їм дійсно здаватиметься, що це камінь вони бачитимуть і сприйматимуть цю гору цілком реально. А насправді, за словами хлопця, все це буде брехня і ніякої гори не буде. Просто люди будуть під сильним гіпнозом і будуть бачити і відчувати те, чого насправді немає. А ось вогонь із неба світовий правитель показуватиме реальний. І Славочка пояснив, що біси дуже легко покажуть небі справжній вогонь, тому що у верхніх шарах атмосфери з вини людини накопичилося дуже багато горючих та вибухонебезпечних хімічних відходів. І тому для світового правителя не буде проблемою спалахнути все це і показати справжній вогонь з неба на загальний подив. Славочка сказав, що світовий правитель дозволить усі вади і всіх розбестить вседозволеністю. Він буде говорити людям, що Богу, мовляв, не треба, щоб люди стримували себе, що все створено саме для того, щоб усім цим насолоджуватися. А обдурені люди будуть обурюватися тим, що їх нібито неправильно навчала Свята Церква. Вони приймуть лжевчення святого правителя про те, що Богу не потрібні були пости, помірність і благочестиве життя, і всі почнуть насолоджуватися вадами. Безсоромність при Антихристі перевершить усі межі. Славко за серце тримався, коли говорив про те, до якого падіння дійдуть жінки. Він казав, які безсовісні тітоньки, які вони розпусні, і одяг на них ніякий, що вони собі дозволяють. Славу особливо вражала роздягненість жінок. Він сказав, що вони майже роздягнуті будуть. Жінки втратять будь-який сором, вони почнуть розпусту і пишатимуться цим. Коли Славко розповідав про це, то він навіть з іронією зображував поведінку та слова цих жінок. Ах, ах, я ж цього гідна, ах, ах. Слава сказав, що у них все буде з вигодою. Одна вигода буде на думці у цих жінок. Його дуже це вражало, і він дуже сумував, коли бачив, до якої крайньої безсоромності дійдуть жінки за Антихриста. Біснуватість при Антихристі стане відкритим і загальним. Славочка сказав, ось дивись, прямо на вулицях поставлять столи. На цих столах буде і горілка, і закуска, і всякий достаток. Чоловіки випиватимуть цю горілку і об'їдатимуться.
А служитимуть їм біси, вони абсолютно відкрито їм прислуговуватимуть. І коли чоловіки, що впилися, піднімуть голову і побачать, що їм прислужують біси, то вони навіть протрезвіють, наскільки жахливим буде вигляд цих бісів. Але вони все одно продовжуватимуть пити горілку і тільки попросять бісів: ви горілку нам наливайте і закуску ставте, тільки самі не показуйтесь. Ось такий буде морок і безумство у людей при Антихристі. І Славко сказав, що така вседозволеність при Антихристі буде на всій планеті. Ще Славочка сказав, що коли світовий правитель прийде до влади, то з пекла повилазять на поверхню майже всі біси і вселятимуться в людей. А в пеклі, юнак сказав, у цей час буде навіть спокійніше, ніж на землі, тому що не всі біси, що залишаться у пеклі, так старанно виконуватимуть свою роботу. Тобто, коли дьявол буде на поверхні, то в пеклі в цей час буде спокійніше, ніж на землі, і біси, що залишилися в пеклі, не так старанно виконуватимуть свою роботу. Його мама незадовго до його смерті спитала його: «Славочка, як це так? Ось ти лежатимеш на цвинтарі, і Антихрист прийде, він хіба тобі нічого не зробить?» А Славко сказав: «Хай спробує тільки, матусю». Тобто він сказав, що він себе та матусю свою захистить. Але біси, за словами отрока, все одно нічого поганого на землі зробити не зможуть. Славочка сказав, що ангелів на землі буде все більше і більше і більше.